Традиційно новий навчальний рік в освітніх закладах громади розпочинається урочисто, святково. Навіть війна не змогла відмінити цю усталену традицію, хоча і внесла особливе хвилювання і усвідомлення того, що тільки дякуючи нашим захисникам, їхній самопожертві, ми сьогодні маємо можливість зробити свято для дітей. Учні Миронівського академічного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка зібралися на свято першого дзвінка ще 31 серпня. Подвір'я ліцею наповнювалося веселим гомоном дітлахів, їхніми посмішками, тією особливою атмосферою, яка притаманна саме таким дням.
Вже кружляє листячко осіннє, радісно луна, веселий сміх. Рідна і найкраща в світі школа зустрічає школярів своїх.
Ці святкові, радісні хвилини наші переповнюють серця. Рідна школа, здравствуй, мати Україна, нас вітає всіх зі святом знань.
Рідна школа, знаєм, сумувала та чекала учнів вчителів. Хоч війна проклята увірвалась, школо рідна, ми до тебе йдем.
Ми для перемоги зробимо все, що треба. На весь світ заявим, що ми є. Голосно гукнем всій шкільній родині.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Ми з України!
Ми з України!
Так, сьогодні гасло «Ми з України» стало для нас особливим, значимим, як і синьо-жовтий прапор, один із символів нашої держави, скроплений кров'ю захисників і з гордістю піднятий на деокупованих територіях. Звичайно, перше шкільне свято – це перш за все свято першачків, які зі своїми першими наставниками-вчителями заходять на подвір'я ліцею трошки розгубленими, але із цікавістю в дитячих очах і квітами в руках. І оці моменти свята назавжди залишаться в їхній пам'яті яскравими і незабутніми. А ще спільна пісня про Україну, найкращу країну у світі.
Україна родина, пісенна й гостина, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
Схвильовано звучить над шкільним подвір'ям і головна пісня держави – гімн України у виконанні учениці ліцею, юної талановитої співачки Миронівщини Лізи Радченко, які підхоплюють всі присутні на святі.
Вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіальної дошки. А далі всіх присутніх чекав мистецький дарунок. Учасники ансамблю скрипалів «Чарівна скрипка» Миронівської школи мистецтв виконали духовний гімн України «Боже, великий єдиний, нам Україну храни».
Привітала всю родину ліцею, батьків з початком нового навчального року директорка закладу Леся Степанівна Капустей. Зі словами вітання звернувся до присутніх і працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій Владислав Секрет, який також нагадав основні правила безпечного поводження, щоб уникнути ситуацій, що можуть призвести до травмування чи небезпечної ситуації. А далі серед подвір'я засяяло веселкове сонечко із різнокольорових стрічок, яке об'єднало навколо себе першокласників. Привітали у дружній сім'ї ліцею першокласників і найдосвідченіші учні закладу – випускники, які потім спільно з малятами виконали хвилюючий танок зустрічі із новим незвіданим шкільним життям, яке несе стільки нових знань, цікавих зустрічей, перемог і поразок, і великої гордості за рідний ліцей, рідне місто і рідну країну. І ось найголовніша мить свята. Лунає перший дзвінок, головний голос якого подають випускники, і до нього приєднуються веселі дзвіночки у руках першачків. Привітали з початком нового навчального року і почесні гості свята, представники благодійного фонду МХП «Громаді».
Вітаємо вас з Днем знань, бажаємо вам, щоб ви продуктивно його розпочали, закінчили і тихо, щоб було для вас все мирно. Від імені благодійного фонду МХП «Громаді» даруємо вам, першокласникам, рюкзачки, щоб допомагали вам працювати і навчатися.
Окрім рюкзаків від фонду МХП «Громаді», першокласники отримали даруночки і від випускників, з якими зробили велике коло пошани подвір'ям ліцею. Та старші друзі завели їх у приміщення навчального закладу, де відтепер впродовж 12 років вони будуть здобувати знання, дорослішати.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
А поки для малят розпочався перший урок у класній кімнаті, де вони вже зайняли місця за партами з подарунками і запитанням, яке сьогодні хвилює кожне маленьке серденько. Що ж там далі? Яким воно буде, шкільне життя? Ми ж, користуючись нагодою, запросили до слова директорку ліцею Лесю Степанівну Капустей.
Ось і розпочався новий 2023-2024 навчальний рік. Традиційно в Миронівському академічному ліцеї за парти цьогоріч сіли 465 учнів. Це учні по дві паралелі з 1 по 11 клас, де навчаються дітки не лише з Миронівки, але і з Центрального, Зеленьок, Ємчихи, Козина, Салова. Слова щирої вдячності хочемо висловити благодійному фонду МХП «Громаді», які нас завжди підтримують, які нас завжди розуміють і допомагають. Цьогоріч першокласники отримали чудові подарунки, рюкзачки, які вони зможуть використати як тривожні рюкзачки. Опорний заклад освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка вітає усіх із святом першого дзвоника і початком нового навчального року. Бажає міцного здоров'я, терпіння, натхнення, сили і успіхів у новому навчальному році під мирним небом і обов'язково з перемогою.